Говорити. Переходимо до наступної теми. У нас є нові гості. Це представники Вікімедіа України, Андрій Макуха, голова правління Вікімедіа Україна, та Ілля Корнійко, представник спільноти української Вікіпедії. Нагадаю про те, що чому ми запросили цих людей. Українська Вікіпедія оголосила щоденний 30-хвилинний страйк, протестуючи проти ухвалення цього пакету законів. Хлопці, як вам, я не знаю, як насправді формулювати такі запитання, як вам те, що відбувається зараз в цій країні, так от тупо сформулюю.
Ну, з точки зору Вікіпедії, це ті події, які необхідно детально і безсторонньо висвітлювати. Саме тому ми протестуємо проти цих законів, які можуть порушити. Це дуже важливі події.
Поясніть, в чому полягає цей протест?
Ну, протест полягає в тому, що на кожній сторінці Вікіпедії зверху відображається банер «Вікіпедія проти цензури». І також протягом півгодини блокується доступ до всіх сторінок Вікіпедії щодня. Вікіпедія доволі популярний ресурс, він входить в десятку, десь на шостому місці популярності в Україні. І в нас за місяць 75 мільйонів переглядів сторінок. Це доволі популярний ресурс, тому якщо люди будуть знати, то вони будуть повідомлені, що є такий законопроект.
А це щоб люди мало відчули, що таке обмеження доступу до інформації, як мінімум півгодини на день. Коли Вікіпедія вимикається, можемо показати, як виглядає той банер на сторінці Вікіпедії. Знаєте, насправді зараз вже доречніше написати, типу, щось ніби Вікіпедія проти вбивства людей на вулицях правоохоронцями, якщо їх так ще можна називати. В цьому я сумніваюся.
Ну, на жаль, якби Вікіпедія дотримується принципу нейтральності, і ми взагалі Вікімедіа...
Ну, не на жаль, це насправді концепція Вікіпедії, і дуже важливо, що навіть в переломні моменти люди все-таки мають дотримуватися своєї роботи, і хто же має не виходити за певні рамки.
Ну так, це концепція Вікіпедії. Так. Ну, от, власне, наша діяльність громадської організації Вікімедіа Україна полягає в тому, що ми відстоюємо можливість людей поширювати нейтральну інформацію, неупереджену у Вікіпедії. І ці закони, які були прийняті, власне, закон номер 721, він вводить дві норми, які можуть дуже обмежити навіть діяльність вікіпедистів. Це, по-перше, норма про екстремізм і, по-друге, норма про наклеп. Тобто за цими нормами можна, якщо їх вільно трактувати, як у нас в країні це, на жаль, робиться, притягнути до відповідальності навіть наших волонтерів-вікіпедистів, які щодня пишуть, покращують Вікіпедію своїми, додають інформацію до Вікіпедії і так далі.
А скільки людей, наскільки я знаю, там близько є 2000 активних дописувачів Вікіпедії, які, тобто це люди, які щомісяця заходять і пишуть Вікіпедію. Тобто 2000 людей можна просто взяти і фактично посадити, тому що...
Ну, це щомісяця, а насправді їх і більше, тобто ті, які...
Ні, я маю на увазі ті, які кожного місяця обов'язково щось дописують.
Так, ну, але за рік їх більше.
Ну, але не кожен пише на різні Хтось там про біологію пише, хтось про математику.
Ні, бо я, наприклад, дописую не частіше, ніж раз на півроку щось. Тобто, ну, такі якісь речі, там, коли дуже потрібно.
Ну, велика вікі-спільнота просто людей, які щодня дописують про активістів Євромайдану, наприклад, про політиків. Їх можна притягнути до відповідальності за наклеп, за поширення екстремістської інформації і так далі. Наприклад, якщо читати конкретно цей закон про екстремізм, то тут нічого не виглядає підозріло. Під екстремістськими матеріалами слід розуміти інформацію, яка закликає до дій екстремістських. Але пан Олійник, який вчора був тут на ефірі, він показав, що є різне читання вже на цьому пункті. Тобто він сказав, що от у Вікіпедії, ну він сказав, в інтернеті є стаття про коктейль Молотова. Чи потрібна така інформація? От, а Вікіпедія, ну, за принципом Вікіпедії, вона має подавати всю інформацію, яка є. Ну, це ідея Вікіпедії, ми хочемо зібрати всю інформацію людства, наявну людства і поширювати її на умовах вільної ліцензії.
Ну, сподіваюся, що ви зберете дуже багато інформації про пана Олійника, про нього є що говорити. Він все-таки заслужений юрист, пан Данило Яневський додав би ще кілька епітетів.
Ну, це і насторожує, власне, що заслужений юрист уже має трактовку свого закону, яка суперечить самому закону, який він написав. Тут написане одне, а він каже, що навіть статтю про склад коктейлю Молотова вже не можна, треба блокувати, як він вчора сказав на ефірі. Це нас, без сумніву, безпокоїть, і ми виступаємо проти цього.
Знаєте, така штука, насправді, типу, блокувати, не блокувати, як тільки якусь інформацію починають блокувати, то це з власного досвіду, там, модерації соціальних мереж і так далі, як тільки якусь інформацію починають приховувати чи блокувати, цю інформацію стає набагато простіше поширити, і люди починають цю інформацію шукати. Так от, пане Олійник, намагайтеся, будь ласка, заблокувати інформацію про склад коктейлю Молотова, тому що тоді половина населення України замислиться про те, що їм ця інформація потрібна. Зараз набагато менше людей цим цікавиться. От, і як тільки ми робимо якісь публікації про те, що ой, ось це відео, наприклад, зникає чомусь з соціальних мереж, блокується на Ютубі, то ми його заливаємо на свій канал, то люди відразу дуже активно поширюють, бо це вже стає принципово. Хочете приховати, ну і отримуйте. Типу. Чи зросла активність у Вікіпедії за останній час? Ну, все-таки з'являється далі більше актуальної інформації, і чи стало більше дописувачів, більше дописів за час Євромайдану у вас?
Ну, статистика зазвичай оновлюється за якісь періоди часу, тобто нова статистика ще недоступна.
А у вас ще немає свіжої статистики. В будь-якому випадку, наскільки активно повідомляється про події Євромайдану, там, за вашими просто суб'єктивними оцінками?
Ну, доволі активно, там велика стаття про Євромайдан. Звичайно, не вся інформація потрапляє і не в повній мірі. Тобто можна закликати людей долучатися, редагувати, тому що це один з ресурсів, який доволі...
Але наскільки просто на Вікіпедії, ну, на Вікіпедії там все має бути безсторонньо, незалежно і так далі. Але наскільки просто писати про актуальні події, тому що я впевнений, що, знаєте, я тут зараз сижу в ефірі і мені хочеться там, ну, доводиться дуже сильно фільтрувати лексичний склад того, що я озвучую, тому що є дуже багато слів, які хотілося б сказати, але я цього не зроблю. Я, на щастя, маю можливість говорити всі ці слова тоді, коли вимикається камера і ми показуємо якісь включення.
От. Але на Вікіпедії люди пишуть, і вони мають робити це все безсторонньо. І я впевнений, що люди, які пишуть про Євромайдан, не пишуть там, ну, якимось чином там, ну, якісь позитивні речі, тобто то не зовсім безсторонньо є, все якось фільтрується наразі.
Ну, є нарікання, заходять, ну, в Вікіпедії можна коментувати кожну статтю. І люди, які зараз заходять на статтю, яка називається «Закон про наклеп», закони про наклеп, про пакет законів, прийнятих 16 січня, от вони кажуть, що навіть назва вже не нейтральна. Тобто, закони про диктатуру, так, вибачте.
Закони про диктатуру.
І ну, зараз йде обговорення, як її краще назвати з точки зору нейтральності. Ну, і, скоріш за все, просто оберемо назву закони 16 січня, які використовують різні ЗМІ. Ну, загалом...
Знаєте, я думаю, якби ви не назвали, від того зміст законів не зміниться, і всі розуміють, про що йдеться.
Так, але сама, ну, тобто навіть в самій назві вже той, хто писав статтю початково, він назвав це так. От, він із багатьох назв, які використовує ЗМІ, обрав саме цю. І ну, з часом Вікіпедія все-таки покращує, ну, йде поступово до нейтральності. Тобто Вікіпедія – це енциклопедія, ми дивимося, щоб вона була нейтральною в довгостроковому терміні. І ну, рано чи пізно ця стаття буде нейтральною, коли пристрасті вщухнуть трохи з часом. Звісно, складно утримуватися від емоцій, від оцінок, але, власне, вікіпедисти, вони, ті, хто постійно пишуть енциклопедію, вони вчаться все-таки розмежовувати свої оцінки, оцінки політиків від фактів і намагаються додавати тільки факти.
Ну, насправді не можна додавати в Вікіпедію свої власні оцінки, свої власні думки. Це має бути інформація, яка підтверджена джерелами. І саме тому ми виступаємо проти цих законів, тому що таким чином ми будемо мати джерел, на які ми можемо послатися.
Так, є ускладнення для інформаційних агенцій, наприклад, що обов'язкова реєстрація інформаційних агентств, які працюють в інтернеті, це вже, ну, яким видала ліцензію держава.
Тому ми не зможемо писати якусь інформацію в Вікіпедії.
І, ну, ми знаємо, що проходять бюрократичні маніпуляції з такими ліцензіями у нас в країні, наприклад, громадському радіо не дали частоти, ну, з таких подібних бюрократичних перепон. І якщо держава починає контролювати інтернет таким чином, вже видавати, забороняти поширювати інформацію інформаційним агенціям незареєстрованим, то це накладає якби цензуру для Вікіпедії, тому що Вікіпедія може посилатися тільки на авторитетні джерела. І, можливо, ті, які не будуть зареєстрованими, вони не будуть авторитетними або просто їх будуть блокувати навіть доступ до них. Тобто це вже цензура також для Вікіпедії частково.
Да, це чудово. Ми, як ті, хто вас розуміємо, тому що ми назвали проект такий громадським, він має бути громадським, тому ми маємо дуже, дуже сильно обмежувати себе в висловлюваннях, і те, що могли б дозволяти собі журналісти інших якихось видань, ми, на жаль,
Андрій, вибачаю, це терміново.
Прошу.
Це просто терміново. Читай, будь ласка.
А, опозиція оголосила повну мобілізацію, так ми це вже озвучили. Про те, що щось...
На 18:00 ще раз.
Так, звичайно, ще раз озвучимо на прохання чи то вимогу Данила Яневського.
Вимога. Вважаю, що це вимога.
Вимогу Данила Яневського озвучуємо. Опозиція оголосила повну мобілізацію. Значить, на 6-ту годину всі на Майдан. Написав у Твіттері Олег, від імені написав Олега Тягнибока у Твіттері. 100% загальна мобілізація, всі на Київ, всі на Майдан. Сьогодні остаточно вирішується доля держави, заявив Тягнибок. Це все пов'язано зі смертями мітингувальників. Отже, о 6-й годині на Майдані після закінчення віча люди влаштують ходу і, як написано, подальші дії. Подивимося, що ж таке ці подальші дії. Дякуємо Данилові Яневському за те, що так активно долучається до нашого ефіру. Нагадаю про те, що ще о 14-й годині скликають Раду церков. Скажіть, хлопці, ну а вам насправді дуже складно? От ви пишете там Вікіпедію, маєте писати безсторонньо, ще маєте координувати і фільтрувати те, наскільки безсторонньо роблять це інші люди. Складно стриматися? Я ж думаю, ви маєте доступ до інформації не менше.
Ну просто я редагую Вікіпедію з 2005 року, і тому вже виробилися певні звички, правила, тому це вже як майже як хобі, професія друга.
Навички, так. Навички вони з роками виробляються. От, але щодо цих законів, тут ще один важливий момент, що наша організація Вікімедіа Україна, яка представляє Вікіпедію в Україні офіційно, вона постійно отримує гранти за кордоном, по суті. Тобто щороку
О, так ви наші друзі іноземні агенти.
ми іноземні агенти, так, за новим законом. Тобто, як працює наша схема? Тобто, Вікіпедія щороку запускає акцію про збір коштів від відвідувачів Вікіпедії.
Збір коштів.
Підтримуйте Вікіпедію, тому що ми працюємо, Вікіпедія працює як волонтерський сайт і на громадські пожертви. От, і українці, відвідувачі Вікіпедії, вони жертвують щороку кредитними картками, і досить велика сума з України збирається на Вікіпедію. От, а потім нам ці гроші повертаються з США, де знаходяться сервери Вікіпедії, повертаються як в формі грантів. Тобто ми подаємо заявки, що ми хочемо робити з ними в Україні саме, і нам приходять гроші нібито з-за кордону. Хоча але це насправді українські гроші, так.
Але це насправді гроші, які частково перераховані ще й українськими. Ага.
Ну, можливо, з фондом можна буде домовитися в такому випадку, щоб вони дозволили нам збирати прямо гроші.
Так, ми домовимось, так. Так, ну в Росії, власне, через це, в Росії, ну, цей закон про іноземних агентів, це списано з Росії, тому що...
Так, я насправді, наскільки там є трохи неузгодженість, здається, якщо ви вже отримували ці гроші, то ви все одно вже іноземний агент. Тобто ви фінансувалися, створювалися на кошти закордонні частково, відповідно, ви вже від цього клейма не позбавитесь.
Так,
І ми ж безсторонні, незалежні, озвучуємо позицію всіх, всіх, всіх. Так от, оголосили інформацію про мобілізацію, нагадую про те, що о 6-й годині всіх закликають після віча на Майдані прогулятися Києвом з подальшими діями. А з іншого боку, МВС закликає громадян утриматися від участі в акціях у Києві, запевняє, що міліція несе службу без вогнепальної зброї. Про це повідомляє міністерська прес-служба. Заявили, що Залишається високою ймовірність отримання тілесних ушкоджень від агресивно налаштованих учасників масових заворушень. Чесно кажучи, я коли ходив там вздовж барикад на вулиці Грушевського, чомусь жодного разу не замислився над тим, що можу отримати ушкодження від учасників масових заворушень якимось чином. Можливо, це про тітушок йдеться, насправді, але ну, то перевіримо, що буде кілька тисяч людей зараз гуляють і створюють проблеми на вулицях Києва, на них активно полюють. Я чомусь, коли бачу людей на авто з українськими чи європейськими прапорами, ніколи не замислювався, тому, мабуть, я просто мало переймаюся за власну безпеку. Отже, МВС звертається до киян і гостей міста з проханням утриматися від відвідування Європейської площі та вулиці Грушевського. Міністерство стверджує, що його працівники завжди несуть службу з охорони громадського порядку без вогнепальної зброї, в тому числі зараз у центрі Києва. Ну, ви розумієте, з одного боку повідомлення про мобілізацію, з іншого боку заклик міністерства ай-яй не йти в центр Києва. Ну, ви розумієте, кому слухатись, не мені вам вказувати, куди йти, куди не йти, що робити, а чого не робити. Ви всі дорослі люди, всі знаєте, всі маєте власну позицію, знаєте, висловлювати її чи ні, то ваш вибір, і від того залежить ваше майбутнє. Ні на що ніколи не натякаю в ефірі Громадського, ми незалежні ЗМІ, і ми лише надаємо інформацію достатньо для вас, для того, щоб ви формували власну позицію та вирішували, як вам діяти. У нас у студії представники української Вікіпедії. Запитаємо у хлопців лише одну ще річ важливу, якими будуть ваші подальші дії, тобто ви якимось чином, ну, крім того, що ви спробуєте трансформувати, наскільки я розумію, якщо ці закони такі, наскільки, не знаю, можна казати слово закони? Ні, добре, я скажу слово закони, це, мабуть, таке буде безстороннє, вже підписані президентом. Коли вони вступлять у дію, ви справді плануєте реорганізувати фінансову власну політику, якщо б убезпечитись, і що ще є якісь механізми захисту, що ви будете робити?
Ми можемо спробувати звернутися до Центрального фонду, який всією Вікіпедією опікується, що він зробив заяву щодо цього. Тобто, щоб відомі організації.
Тобто ще одна міжнародна організація заявить.
Так.
Є дієвість, от вже багато хто заявляв, є якийсь результат. Ну, от зараз відкликали візи для кількох чиновників, ймовірно, в посольстві США, хоча вони детально не мають права коментувати ту інформацію, бо вона є конфіденційною. Але є якийсь результат від тих заяв?
Ну, ми ще не робили цього.
Ні, я маю на увазі, ну, багато вже організацій. Ви бачите, ну, якісь, ну, там, наприклад, як мінімум для людей, суто для підняття морального духу, не знаю.
Ну, там більше 600 лайків було, коли я дивився на цій новині про те, що Вікіпедія оголосила страйк на п'ятому каналі в Фейсбуці.
Ну, власне, для політиків навряд чи є якийсь вплив. Вчора, наприклад, На громадському телебаченні в цій студії пану Олійнику читали статтю Вікіпедії про закони про диктатуру і відгук світової громадськості на ці закони. І, ну, пану Олійнику, ну, виглядало байдуже, що якась там реакція світу. От, але, ну, поки що у Вікіпедії немає таких планів на що ми будемо робити. Ми сподіваємося, що все вирішиться в Україні, ми будемо жити в демократичній все-таки країні, і поки що не знаємо, як це робити інакше, ніж поширенням об'єктивної інформації в Вікіпедії.
Власне, чим ми займаємось?
Я переконаний, що ми зробимо все можливе для того, щоб жити в демократичній незалежній країні. Прошу.
Ну, власне, чим ми і займаємось, поширенням вільної інформації.
Нагадаємо про те, що без вільної, незалежної, незаангажованої інформації ми розуміємо, що в такий момент хочеться слухати людей, які мають таку саму позицію, як ви, то набагато приємніше, піднімає бойовий дух, але насправді для дієвості краще слухати людей, які говорять незалежно, незаангажовано, зокрема хлопців з Вікіпедії. Подякуємо їм за те, що вони займаються такою доброю справою на волонтерських засадах. Дякуємо, хлопці. Все, удачі, гарного дня вам.
Дякую.
Ми продовжуємо.